День почався, як завжди, з якоїсь капості. Цього разу не включився чайник. А це знову мінус з сімейного бюджету, який й так дірявий. Не знаю, кому там вдається економити, але от мені ніяк не вистачає власної зарплати, аби купити собі гарну осінню куртку. Доводиться просити в чоловіка допомоги, але він вважає, що минулорічна ще нічого, можу й так походити. Далі йдуть взаємні вияснення стосунків, і я плетуся на роботу без настрою. А там теж мають до чого придертися. То не увічлива з клієнтами, то не усміхаюся, то не виконую додаткові вимоги. А сьогодні взяли і звільнили. За що? Я мало не ногою відкрила двері директора. За що ви мене звільняєте? Ви нам не підходите, і я думаю, що ця робота то не ваша. Я вам роблю послугу, Маріє, ви маєте тепер шанс зайнятися улюбленою справою, тому не дивіться на мене так. То я ще вам маю подякувати? Я від такого формулювання мало не луснула. Я вам маю подякувати, що перед святами залишуся без роботи і без зарплати? О, то я вам щиро дякую і того ж вам бажаю, бо керівник ви просто ніякий. Зібрала речі, свій кактус біля комп'ютера і пішла додому.